Ви є унікальним прикладом мужності, гідності та практичного розуму. Я знаю, що ви заслуговуєте на більше, також від нас, від Європи. У вас тут є багато друзів, і я можу вам обіцяти, що ми вас не залишимо позаду.
Maintient la proposition qu'elle a faite en généralement quelconque que nous avions émise. Et
Цього саміту впевнено декларують, що ми робимо це і рухаємося в ринок Європейського Союзу. Окремо хочу наголосити, що я висловив вдячність лідерам Євросоюзу міжінституційних переговорів. Кожна модель електронного декларування, яка є. Головне, що ми констатували, це незламна єдність і солідарність України і Євросоюзу. Завдяки цьому ми продовжуємо демонструвати впевнений прогрес на шляху зміцнення нашого партнерства, зміцнення асоціації між Україною та Євросоюзом.